Привіт, мої хороші! Ну що, я виглядаю як типова мамка, я сподіваюся. І сьогодні я вам розповім про наші перші тижні життя з новонародженим. Погнали! Вчора малому виповнилось рівно 2 тижні. Найскладніші тижні, мабуть. Перший тиждень виходить, це така адаптація до життя <laughs> тут вже в реальному світі. І другий тиждень — це вже таке налагодження контакту батьки-дитина, <laughs> можна так сказати. Перший тиждень ми народилися, і в неділю в 16:50, і в понеділок, вівторок, середу ми провели в пологовому. Ми могли виписатись в середу в першій половині дня, але ми провели всю середу там до 7 вечора, тому що, по-перше, у нас була проплачена палата, по-друге, у нас було проплачене харчування, тому, типу, і приїжджати сюди додому, де немає їжі, нашого, якщо там нам весь день будуть готувати. Ну, насправді, не такі меркантильні цілі у нас були, просто так вийшло, що ми довго збирались, довго їздив чоловік додому, треба було привезти автокрісло туди-сюди. Малому робили БЦЖ, там брали всякі аналізи, ну, коротше, довго ми збирались, тому в середу тільки після 7 вечора ми приїхали додому. В пологовому було важко, я спала по 2 години, тому що, по-перше, нам сказали будити дитину кожну годину, щоб вона їла, тому що треба налагодити лактацію. Перші дні це тільки молозиво, тому дитині треба було їсти часто, і ми кожну годину будильник, прокидаємось, годуємо, відрубаємось, не відрубаємось, <laughs> дивимось на малого, перевіряємо, чи він дихає. Тому, коротше, перші дні в пологовому ми спали по 2 години. 2 години – це просто жах. Вдень плюс я не могла спати, я не вмію спати вдень, я сплю вдень тільки якщо мені, ну, хана, якщо я вже просто не вивожу, якщо я сильно хворію, або якщо я, ну, просто, типу, не вивожу. От, і, коротше, з малим було так само, я вдень майже не спала, бо там один раз на 20 хвилин відключилась, і на наступний день на 40 хвилин відключилась в день, так, вдень я не сплю. Коротше, да, було важко, боліла голова. Потім ми виписались, приїхали додому, і перша ніч була катастрофічна, <laughs> тому що я намагалася, щоб він поспав в кроватці, в ліжечку своєму, а не з нами. Ми там перевернули наше ліжко, щоб було зручно перекладати його в його приставне ліжечко.
Типу, не зовсім окремо, приставне ліжечко, але тим не менш, у мене з новою позицією падала подушка, треба було завжди <laughs> контролювати подушку. Малий навідріз відмовлявся перекладатись в ліжечко, тому, хоча в пологовому він перекладався в ліжечко, в пологовому з цим не було проблем. Але як додому приїхав, то вже розхотів перекладатись. Тому, коротше, ми спали з ним, але не тому, що я так вибрала, а тому, що я просто вирубалась, поки годувала. От і все. От, ну і, коротше, да, от це таким чином ти спиш, прокидаєшся, Паша, чоловік мій міняє підгузки, а я годую, тому що я ще не могла ходити, вставати. Типу, ти можеш ходити, ти можеш вставати зі швами. Нагадаю, що в мене розрив шийки матки і 2 шви зовнішніх, я так розумію, невеличких. Я їх, чесно кажучи, прям в обличчя <laughs> не бачила. Але я так зрозуміла, ну, отакий внизу і вгорі зовсім маленький. От. Ну, коротше, але тим не менше, в пологовому я взагалі лежала, я вставала тільки в туалет, я не ходила, я ходила по палаті тільки після знеболювального. Так я не могла, я сиділа, лежала. Ну, типу, я лежала, і чоловік підіймав спинку ліжка, щоб я трішки як більше в сидячому положенні їла. Але сидіти, звичайно, ти не можеш взагалі. І більше того, це заборонено. Сидіти можна тільки на унітазі. Да, і оце, коротше, зі швами було прикольно. Ці 3 дні в пологовому взагалі жах, вдома було вже полегше, але тим не менш ходити прям, вставати різко, кудись побігти я не могла. Це ти встаєш обережно, сама з дитиною вставати з ліжка неможливо. Тому, коротше, перші дні це виходить оця ніч адська, коли ми знову ж таки поспали 2 години. І потім четвер, п'ятниця, субота, може і неділя, я вже не знаю, я заплуталась. Ці 4 дні мій чоловік готував, мій чоловік робив більшість всього з дитиною. Я тільки лежала і годувала, і їла сама. Все. От, тому, коротше, перший тиждень був важкий в плані відновлення. Я тільки могла лежати, годувати і все. І це дякувати Богу, що мені нормально прийшло молоко. На третій день ми ще в пологовому були. У мене вже прийшло молоко і не було ніяких лактостазів, маститів, чи як вони називаються. Коротше, тільки почали нагрубати груди, я відразу почала робити лімфодренажний масаж. Тобто ще не було болю, ще не були груди кам'яні, я просто відчула, що вони трішки-трішки отут твердіші, і я відразу почала робити лімфодренажний масаж.
Погугліть, що це таке, як воно робиться з грудьми. І отак я обережненько робила, легенько, ну, типу, продавлюючи, але не до болю. І я отак робила, робила, поки вони не ставали м'якішими. І таким чином, я думаю, я вберегла себе від цього лактостазу, чи як він називається, коли груди кам'яні, температура і вся ця фігня. Тому дивіться, коротше, лімфодренажний масаж я собі робила, і мені нормально прийшло молоко. Тому я кажу, що дякувати Богу, що мій малий хоч з самого початку добре прикладається, і молоко гарно йде, і ніяких лактостазів. Бо зі швами вже, типу, дякую, достатньо. Швів мені достатньо, мені ще не вистачало, щоб мені з грудьми щось було. От. Ну, коротше, перший тиждень от такий в тумані, мало спали, мало їли, їли тільки лікарняну їжу, вже навіть після лікарні все одно тільки овсяночка якась, щось таке, чоловік готував мені, бо я нічого не хотіла іншого їсти. От, і, коротше, відновлювалась. В понеділок, початок другого тижня, я вже встала і пішла. Тобто вже мої шви не боліли. Ну так, не боліли. От, і, коротше, як я встала і пішла, я почала готувати. От, і ми в понеділок їздили до педіатра на огляд. Сидіти в таксі було ще больнувато, але терпимо, можливо. І від педіатра ми пройшлися у візочку, ну, в автокріслі на колесах, пройшлися додому. Це була наша перша така забіг на вулицю, до того ми провітрювали малого тільки на балконі. От, педіатр сказав, що з малим все нормально, і дав рекомендації по догляду, і сказав, що зустрінемось через, коли малому виповниться місяць. От. Це було в понеділок. Вівторок, жахлива погода, дощ, холодно. І ми просто проводимо час вдома, малий провітрюється на балконі, скільки йому там треба. От. Ну і, коротше, таке, я вже почала готувати нормально, сніданки, обіди, вечері, замовляю доставку продуктів з супермаркетів, і ми почали нормально спати. В принципі, ми почали нормально спати, мабуть, в кінці першого тижня, та майже відразу, я думаю. На другу ніч, я думаю, ми вже почали більш-менш нормально спати. Просто я здалася і вирішила, що не буду в приставне ліжечко його класти, а буду класти в кокон Red Castle. Да, на другу ніч ми це вже здогадалися, тобто малий спить між нами з чоловіком в коконі Red Castle.
Це безпечно, тому що ми на нього не навалимося. Це безпечно, тому що він там більш-менш зафіксований, тому головою він не докрутить до того, щоб встряти носиком в бортик. Ми дивились максимум, як він може це отак. Типу, ортопедичний матрасик, хай спить там всю ніч. Вдень, звичайно, він спить в своєму ліжечку на плоскій поверхні або в візочку на плоскій поверхні, тому, типу, більшість часу він все-таки проводить в нормальному положенні, а от ніч він спить в коконі Red Castle на ортопедичному матрасику. Я сподіваюся, що це буде окей, тому що виробник пише, що немає обмеження, там не більше 4 годин, немає обмеження, можна спати скільки хочеш. Тому ми сподіваємося, що так воно і є, віримо виробнику, і насправді вибору немає. Або він спить в Red Castle між нами, або він спить під моїми грудьми, і тоді я боюсь на нього навалитися якось і задушити, не дай Боже, Боже, щось у цьому вигляді. Тому, коротше, як ми тільки відкрили до себе на другу ніч, що малий хоче спати з нами, і здогадалися, що він може спати в Red Castle, тоді ми не боїмося на нього наїхати і ми спимо добре. Ми відразу почали спати нормально, всі втрьох. От, і коли почали висипатися, тобто, типу, початок другого тижня ми вже висипаємось добре, у мене вже не болять шви так сильно, я можу ходити і готувати, і нормально доглядати за собою малим. Ми почали, там погода була хороша, ми почали гуляти з ним активно. І, коротше, так все налагодилось, що мені аж стало трішки нудно. І я просто така, типу, а що робити далі? Типу, ну що ще робити? Хочеться якось вже почати приводити себе до ладу. Я, до речі, дуже гарно схудла. Я про це розповім в окремому відео, як я це зробила. Але, тим не менш, я гарно схудла, в мене добре підтягнувся живіт. І я така думаю, ну треба ж далі, може якісь там кегеля вправи, може якісь там втягувати вакуум робити животику, щось робити. Але весь інтернет каже: ні, чекай, мала. <laughs> Типу, хоча б 1,5-2 місяці до всіх вправ з животом треба чекати. І взагалі я просто гуглила, чим зайнятися в перший місяць життя дитини. <clears throat> Бо його якось розвивати особливо не треба, його там на животик перекладати, <clears throat> масажі робити і картинки показувати чорнобілі, то не дуже активно, бо він їх все одно не бачить. Ну, коротше, з малим особливо зараз не позаймаєшся, бо він спить, їсть. Ну, типу, памперс поміняла, погодувала, все, він заснув.
Отак. І виходить, і собою не можна займатися, просто лежи. Місяць лежи, тобі всі скажуть, лежить, лежіть місяць, нічого не можна робити. Тому, коротше, трішки вже нудненько. От, але нічого не можна робити, тому будемо далі лежати. Ще що хотіла сказати, вирішила, оскільки йому вже 2 тижні, я вирішила, що треба замовити на місяць йому якийсь тортик, бенто-тортик, наприклад, з надписом в один місяць, щоб його з ним фотографувати і потім з'їсти, <laughs> відсвяткувати цей один місяць. І вирішила замовити цей бенто-тортик. І знаєте, що я зрозуміла? Мені дуже важко замовляти тортик і для себе, і для свого навіть сина. Настільки якась блок такий стоїть на витрати на щось не обов'язкове, що просто я не можу. Типу, я можу от в моменті там проходила повз, на свій день народження я проходила повз пекарню, побачила тортик і така, куплю собі тортик. Зайшла, купила тортик. Типу, отак я можу. А отак, щоб завчасно замовляти тортик для себе чи для малого, чи якісь кульки, чи щось, я не можу. Мені просто, в мене такий блок стоїть, що це витрачаєш гроші на дурню. От уявляєте, витрачаєш гроші на дурню. Та чи не чи, знаєте, ой Боже, я коли відчула це, що я заходжу на сторінку бенто-тортиків в інстаграмі, відкриваю, передивляюсь їх всіх і закриваю. На наступний день знову відкриваю, передивляюсь, закриваю. Хотіла купити бенто-торт весілля наше з чоловіком, не купила. Потім думала на півроку шлюбу в нас було в березні, не купила. От, типу, не можу, не можу я змусити себе. І, коротше, і в цей раз я така, так, все, ламаємо цей блок і замовляємо. І для себе будемо замовляти, і для дитинки будемо замовляти, тому що я це люблю, це прикольно, і треба святкувати, і треба цей дебільний блок, що, типу, витрачаєш гроші на щось непотрібне. Треба його прибирати. А йому через 2 тижні місяць. Отака фігня, малята. Коротше, все нормально. Я про те, що другий тиждень вже висипаємось, вже готуємо їсти, вже гуляємо, вже ходимо, але ще нічого не можна робити фізично, і це навіть трошки нудно.
А в цілому все добре. Все добре, це не так страшно. Тому, коротше, все. Це були такий <laughs> спідран по нашим першим 2 тижням. Наразі все спокійно. Так що дякую вам за увагу. Люблю, цілую, бувайте і зустрінемось вже, мабуть, коли малому буде місяць. Я так думаю. Гарного дня!